Всім привіт! Це вчора, 18 квітня, і я була у декількох магазинах. Це Епіцентр і трошечки пізніше буде Метро. Я хочу показати, квітковий відділ, це <laughs> я дуже люблю, звичайно. А також я покажу товари, які приготували магазини до Пасхи. Скоро буде Пасха, <laughs> потрібно купляти м'яско. Так що погнали. Це я дивлюсь в Епіцентрі, там є квітковий відділ, він чудовий, квітів багато. Вони, на перший погляд, мені здається, ухожені, але шкідники ви не забувайте.
Ось така тут краса.
Ви коли приносите додому квіти, куплені в магазині, будь ласочка, не ставте, як я колись.
Так. Добре.
Я дуже колись мріяла про лимон і ще одна квітка
Квіточки. Так, ну що, іди там в рибацький магазин, я зараз прийду.
евкаліпт. Колись мені привезли евкаліпт, про який я мріяла, а також лимон.
Так, можеш забирати.
І там були паразити, була щитовка, яку я дуже багато років не могла від неї ізбавитись.
Так. Петунья. 59. Ось ці квітнуть. Ми беремо ось таку гарнюню. У мене такої ще немає.
І навіть пройшло вже десь 9 років після того випадку, і все рівно я в своїх рослинах знаходжу цю щитовку.
Чудово. Ой, яка вона величезна. Я не знаю, вони, бачиш, різні.
Я не можу її, тобто в мене квіти величезні.
А в інший раз таку. Або таку. А, які вони чудові. Ну, ціни, звичайно, це так вже.
Травити їх, коли в тебе є кімнатні рослини, діти, киця, де їх травити?
Які красиві. Все квітне, все сяє, так?
В квартирі не дуже виходить, ви розумієте, там підливати, там листя протирати.
Все сяє, дуже класно.
Ти все рівно в цих пазухах листочків не протреш.
Добре. Яка краса.
Квітки в мене величезні. І я, ви самі розумієте, що в таких теплицях
Ой, скільки квітів.
випадок того, що є шкідники, він високий.
Скільки квітів. Ось такі ще.
Тобто принести якогось шкідника, це дуже-дуже легко.
Традісканція. І це різні види традісканції.
Коли оці квіточки в мене з'явились, що я вам розказую, що в мене вони з'явились, о яких я мріяла, я тільки через місяць побачила, що щось якась липуча сироп прямо був, і я не могла довго зрозуміти, коли я не побачила на задніх листочках оці панцирі щитовки.
Краса. Ой, вже поливають. Так, ці 323 в горщиках.
Поки я доїхала, що з ними робити? Тобто час був потерян.
Ще різні іграшки для саду.
І до речі, ці квіти, про які я мріяла, мені просто прийшлось їх викинути.
Дуже класно виглядає. І там ще є.
Я їх викинула, але я заразила всі інші квіти все рівно. Бо Там були зовсім маленькі листочки, як їх, я не знаю, це дуже складно. І подивіться, оці садові прикраси, це щось.
Черепашки.
Кожного разу, при тому, що я не маю саду, я проживаю в квартирі, але все рівно я дивлюсь ці садові іграшки, вони такі класні.
Черепашка класна. Лягушка.
В мене, до речі, є такий зайчик, такий зайка садовий, я колись його придбала теж в Епіцентрі.
Ось в горщиках стоїть. Клас.
Він у мене просто стоїть в горщику з квітками.
Це так.
Ну, він класний, мені подобається, якось покажу.
Ось такі ціни на квіти.
Коли буду знімати квіти, я вам покажу. В квіти заходжу, при тому, що квітів повно. Мені потрібно якось прямо взяти, посчитати в мене квітів. По-перше, вони в мене мого росту деякі. Вони величезні, займають місце. І я все рівно інколи щось купую. Навіщо, скажу я вам? Навіщо? Або <laughs> потрібно мати оранжерею для цих квітів. По-перше, інколи жага, щоб ухажувати за квітами, вона є, коли починається весна, ну ви розумієте. Але ви не забувайте, потрібно квіти, потрібно землю змінювати, потрібно удобряти. Ви не забувайте, бо коли я бачу ту ж саму рослину, яка в мене прозростає, і в моїх деяких друзів, то в мене вони великі і вони в мене ростуть. Але коли ви не змінюєте ґрунт, коли ви не удобряєте хоча б раз на місяць, ну по інструкції ви розумієте, що ви люди грамотні, я думаю, що ви, як хто інтересується, той розуміє, про що я кажу. І ще одна порада для квіткарів. Не жалкуйте і обрізайте рослинки, якщо, от ось, наприклад, фікус Бенджаміна, він дуже любить, коли його підрізають, бо у деяких, я просто бачу, одна палка, і він росте просто вгору. Ні, прямо підрізайте крону і прямо формуйте крону, бо це ж дерево, його потрібно якось формувати, щоб він бічні давав побіги. Квітів багато, я вам їх показала. До речі, фіалок в цьому магазині не було зовсім. Фіалки, хто полюбляє фіалки, я вам кажу, що ваш сад і основний ваш сад, який знаходиться на Французькому бульварі, Там є фіалок, але, до речі, там небагато. І є ваш сад, який на Котовського, там більше є фіалок, чим на французькому. Так що це вам така підказка. І зараз ми йдемо в садовий відділ садових меблів. Виглядають чарівно ці качелі, каруселі. Я не знаю, якщо у вас є, ну, напевно, ви користуєтесь. Як довго вони слугують, я не знаю. Мені здається, все рівно, ну, все виходить з ладу, все портиться, як би ти за ним не слідкував, дощ, в общем, ізнос є. Я думаю, що люди такі речі замінюють. Скільки років воно може прослугувати, я не знаю. Я вам показую зовнішні, я навіть не дивилась на якість. Мені просто подобаються кольори, фактури і ось тобто бежеві, бо бачите оттінки, от теж таке коралове. Ну, класно воно виглядає. Ось жовті, скло на столі.
Жовтий комплект. Ось така ціна фасада.
Ціни я показую, ціни не маленькі, звичайно. Матеріал використовується, ну, напевно, він синтетичний, не натуральний.
Ось тут все для риболовлі. Тут я всього
Ну, а зараз ми підемо в магазин для рибаків, бо в мене рибак вдома, який полюбляє сидіти.
не розумію, але вам показую. Всякі вудочки, всякі приладдя.
Ось навіть не рибку він полюбляє, він полюбляє сидіти на річці, спостерігати. Це такий спокій, розслаблення. Тобто, ну, я бачу багато рибаків, навіть у нас біля моря сидять.
Так, уже товариш собі щось купив. Придбає.
Що вони там ловлять, я не знаю.
М?
Якось мені невдобно підходити і питати.
Так.
Ось він тут щось набрав, якусь прикормку, мій рибак, якийсь пластилин, якісь такі приманки, якісь шарики.
Я не буду. Все. Всякі
В общем, ось подивіться, якісь ще рибки на вудку.
такі всякі дрібнички.
Як на них ловити, я не пробувала, бо я колись теж інколи з чоловіком рибачила, звичайно, до війни.
Що воно таке, я не знаю. Такі коробочки, щоб складати все. Всякі боксики. М?
Тут, до речі, є багато ось таких боксиків, там крючки, гачки.
Все так прилично.
Ну, я не знаю.
Вам такий боксик не потрібен?
Чоловіки, я сподіваюсь, розуміють, що туди потрібно класти.
Ось є такий боксик? Такий чи інший?
Ну, якісь маленькі, ну, я вважаю, крючки, грузики.
Ну, тут же всякі вудки. Ну.
Якось так.
А, так.
Вудочки я показую, якщо придивитися, то можна щось побачити, бо в мене такої цілі не було знімати рибацький магазин, це вже так поспіхом щось засняла, зовсім-зовсім трохи.
Якісь тут рибки всякі такі. Що це за рибки? Що з ними робити?
Працює ось ці, ну, якщо б не працювала, мабуть, би не продавали би стільки цих рибок.
Бо вони якось двіжаться, як там мітіль, там маленька, в общем, приманка.
Боксики. Да, були.
Так що так.
Так.
Ну, трошечки показала. Так, ось напроти дитячий відділ. В дитячий відділ я вже не ходжу, дітки вже виросли. Я сподіваюся, що їм це не потрібно.
Що їм ще потрібно, я не розумію. Це тих вудок. Самий головний рибак в країні. Ось так.
А зараз я покажу вам, там є ще резинові лодки, стільці для рибалки, для пікніків. А саме головне, ми підемо в відділ посуду, де можна роздивитися, як сервірують, який є посуд.
Ось так прикрасили до Пасхи. Ой, яка краса, яка краса. Це щось. Подивіться.
От дивіться, на Пасху. Просто щось там накидали, ну так, вроді би так і небрежно, і тим паче виглядає класно. Якість посуду, звичайно, дуже гарна. Я не дивилась прості тарілочки, уж звиняйте, я дивилась то, що мене надихає. Я не збиралась нічого купувати. В принципі, я не люблю багато посуди. У мене 4 людини вдома. Ось у мене є декілька змін по 4 тарілочки, і мені достатньо. Бо воно все хочеться інколи, ну, хоча я дуже-дуже-дуже давно не змінювала ніякий посуд, ну, коли я буваю біля відділу посуду, я чомусь туди все рівно захожу, дивлюсь. Мені більше подобається зараз білий посуд. Просто чисто білий посуд. Я так довго проживала в якихось зйомних квартирах, де були темні стіни, темні меблі, і мені зараз подобається все біле, просторне. Біле, воно таке відчуття чистоти, простору. Люблю білий посуд, білі стіни, білі постільну білизну. Ось так. Я вважаю, що можна текстилем зробити колір. Якусь квітку поставити, подивіться, ну, теж голубі, Ось ці. В общем, все, що мене привлекло, навіть не так. Я зняла все те, що стояло на столах. Тобто зроблені такі групові композиції посуду. Ось саме їх я знімала. І в цьому відео саме я хотіла показати, як можна підготуватися до Пасхи. Після цього ми ще поїдемо з вами в метро, бо мені потрібно декілька там було позицій.
Все на Пасху до свята.
І також подивимось там все, що до Пасхи, бо Пасха не за горами.
Все.
Скоро буде Пасха.
Подивіться на це.
Можна купляти і ковбаску. Так що так. Я, до речі, ковбаску або якщо я купую якісь ковбаски, копченості, я їх нарізаю, як мені потрібно, і просто заморажую в морозильці. Потім порціонно достала. В основному я їх використовую на сніданок з яєчком, тобто я підсмажила цей бікончик, наприклад, або кров'янку, трошечки підсмажила туди яєчко, сирчиком притрусила і все, кришечкою закрила, і готовий сніданок. Так що робіть собі заготовки, навіть сирники. Я роблю сирники. Коли я роблю сирники, я роблю там 3-4 пачки, сразу беру творогу і роблю уже готові сирнички в морозильці. І тоді просто достав, підсмажив собі там 3-4 сирничка, і ти вже поїв, і не потрібно тобі нічого робити. Бо все ж таки ми люди, ми создання дуже лениві. <laughs> Ну, мені здається, всі. Тим паче в сьогоднішніх реаліях інколи зовсім не хочеться нічого робити. Ось прийшла весна. Ну, вчора був, до речі, дощ, я озвучую вже 19-го. Це я їздила 18-го, а озвучую 19-го. От дивлюсь на вікна. Ну чому не помити вікна? А сьогодні, до речі, світить сонечко. Чому не помити вікна? Ну не хочу, не хочу, не можу себе заставити. Так, повернемось, бо я вже щось кудись ушла. Подивіться, зробили таку, як люстра з хрустальних бокалів. Але так можна зробити і з пластиковими такими бокалами. Є такі, я бачила. Хоча я не люблю штучний посуд, ну, інколи Інколи можна. <laughs> Так, ще трошечки пробіжимось. Так, вже останнє коло. Подивимось, столів, до речі, десь 12 таких столів в них прикрашені. Ну, вони, звичайно, привертають увагу, бо там посуд саме, мені здається, якісний в їхньому магазині. І коли ви трошечки відходите, там же біля дитячого відділу, подивіться, є ось такі пасхальні чашки, тарілки, яєчки. Яйця, мені здається, ці як шкатулочки. І подивіться, також зайчики різні. Ну, вони чудово виглядають. Хоча мені не подобається, коли посуд використовується, ну, один раз, от скажіть. Ну, ось така тарілочка. 570 гривень. Біла тарілка для яєць. Виглядає класно. Чим оці пластикові тарілки для яєць, ну, все ж таки, коли воно глиняне, це, звісно, класно. От прям я зараз з вами подивилась і думаю, а чому я її не взяла? І ось, до речі, просто гілочки розмалювали, прикрасили там якимись.
Така малюточка.
Ну, і моя красуня фіалка. Ой, фіалка. <laughs> Фіалка. Фіалочки мені потрібно пересадити.
Так, ну що, куча всякі прикормки, якісь причиндалля незрозумілі.
А це в мене орхідейка, яка мені чоловік хотів купити квіти на день народження. Я не люблю, до речі, букети, хоча вони виглядають безумовно чарівно.
Ось така штукенція. Ось так.
Але я предпочитаю, от орхідею поставив, і вона в тебе буде кожен рік тебе надихати.
Ось такий тут торт амаретто,
А це ми вже приїхали в Метро. В Метро мені потрібно було декілька позицій, ну я в основному вам покажу те, що до Пасхи.
шоколадний пана шоколато. І також тут, це я в Метро знаходжусь, ось такі до Пасхи кошики, ось ціна, ось такі зайчики.
Всякі кошики, салфетки, скатерті. Ось, подивіться, зайці, які теж туди яєчко поставив, дитині поставив.
Яєчко класти.
Ось такі чашечки для яєчка.
Ух ти, яка краса, це щось.
Ну, ось це якраз таки можна використовувати кожного дня.
<laughs> Ось ціна така.
Хто любить яйце в смяточку, то це так можна використовувати.
Є ще зелені яєчка. Потім ось такі яєчка.
Ось такі набори. Ну, класно виглядає, мені подобається.
Ціни, скатертини.
Скатертини.
Ось такі пташки.
Ось такі ще пташочки.
Які вони милі.
Теж для прикраси, чому ні, там десь приколоти до чогось, поставити. Саша був маленький, він у мене полюбляв таких пташок, скрізь він їх бачив, скрізь, куди б тільки не підемо, він їх знаходив.
Яка краса. Ось такі чашечки.
Ось такі чашки, ну такі кольори, саме так, як розписують яйця.
Ніби підставка під яйце. А яке ж це яйце повинно бути?
От тут я оце не зрозуміла, воно таке величеньке, мабуть, туди поставити.
Ось так. Вазочка.
Ну і ваза теж така весняна, розписана.
Краса.
Оці домики До речі, мені так подобаються такі домики.
Пиночки. Вау, такі я будиночки люблю.
На Новий рік ставлять отакі домики.
Угу.
Ну, класно виглядає, я не знаю, буду спостерігати.
Чудово.
Бо якось 200 гривень за один домик, ну, мені здається, ще як вазочку можна використовувати.
Яка краса. Що це тут? Вазочка це, мабуть, така.
Мабуть, це і є ваза.
Ще ось такий зайчик є.
Я щось така уважна. Ну, вибачайте, вибачайте.
Так, до Пасхи ще ось такі
Ну, і ось такі, подивіться, щоб прикрасити паску, всякі посипки, барвники, зайці діткам, щоб подарувати.
є. Барвники. Такі зайці. Ось ще зайці є до Пасхи.
Ось такі, бачите, всякі шоколадні,
Скоро буде Пасха. Можна замовляти ковбаску.
ось такі яєчки ще, як печиво.
Ось такі.
Ну, класнючі, що там сказати, класнючі.
Уху. А це що таке? Так.
Все рівно, особливо коли в тебе дітки малі, все рівно нужно щось їм подарувати.
Нові. Бон. Монбон.
Я пам'ятаю, що і були такі пластикові у мене яйця десь колись теж так шукали, і я їх потім залишила.
Краса. Смакота. Смакота. І ось ще перлинка.
До речі, до сих пор вони в мене є, але дітки виросли.
Набір барвників.
Я туди цукерочки ховала і так розкидувала по хаті, або коли до бабусі ми їздили, по городу розкидували, дітвора шукала.
Так, ось ще барвники. Всякі прикраси для яєць.
Ну, це цікаво, дітям це цікаво.
Все так. Ось такий ще набірчик.
Ось такі, подивіться, ще прикраси можна, мені здається, і на Новий рік можна їх теж потім використовувати.
Прикрашати будиночок. Такі яєчка. Прямо.
Ось такі яйця, щоб прикрасити стіл.
Угу. 100 гривень.
Чому ні?
Ось такі. Ціна 50 гривень.
Ось так. Ну і щоб свічку взяти, запалити, піти до церкви.
І ось побільше. Ось такі ще гарні.
Так що ось, оце таке велике, ну, симпатичне, симпатичне.
Так, форми для паски.
І форми для пасок, бачите, різні, крафтові, з візерунками, ну, на будь-який смак можна підібрати, яку ви любите.
Ось такі. Краса. Крафтові.
Я, в принципі, давно вже не пеку паски, колись я пробувала.
Так, ось такі ще прикраси до паски.
Не можу сказати, що в мене прямо супер класно виходить.
Ось ціни.
Мені подобається, я вже зрозуміла, мені подобається в сім'ї в нас пекуть класні паски.
Зайчик. І ось ще фіолетовий зайчик. Рожеві вушка.
Я декілька купую і мені вистачає.
Ой, які вони хороші.
Ось такі ще прикраси до паски. Щось може дублюватися, бо я в декількох місцях дивлюсь.
Так. Ось такі малюки.
Це біля спецій, мені здається, було.
Посипки різні.
Теж барвники, теж якісь присипки.
Ну, таке саме все. Ось ще такі посипочки.
Ось так.
Так, ну і що? Ось на полках ще ось такі зайці.
Так що
Це бігемотики не наша тема.
з цих продуктів, в принципі, я нічого не купила.
Ось такі яйця.
Мені здається, скільки мені там потрібно яєць?
Мілка. Ось такі, дивіться, які маленькі такий сюрпризик.
5-6 яєць я покрашу. Я колись купила барвників декілька штук, там щось ми з дітьми робили, типу пластилину з муки.
Ось яйця. Прям такий величезний пакетик. Така ціна.
До сих пір він в мене є, цей барвник.
Happy Family зайці.
Так що використовувати, і я не заморачуюсь, я крашу яйця одним кольором, тобто в цьому році, наприклад, рожеві, в тому році жовті, якось так, не заморачуюсь.
В общем, зайці є, панетони ось такі. Що ще? Ось таке пасхальне яйце. Мабуть, все. Мабуть, все.
Мені, щоб просто було воно візуально якось красиво, в одному тоні.
Ой, ну ласощі повно. Повно ласощів. І така корисні смаколики.
Ось ці цукерочки мені подобаються, з натуральних соків.
Оцей боб мені подобається.
Як це називається? Ну, ви зрозуміли.
Ще ось такий.
Пастіла.
Можна розписувати.
Пастіла, так, згадала. А це як прянички, як новорічні, так само і на Пасху можна з дітками розмальовувати. Ну, і ось такі.
Ну, знайомимо з новим другом.
Ага, ну, а це я вже квіточку вже
Ні? Ні, Буся.
привезла і, бачите, трошечки поодаль від своїх
Буся, моя Буся. Ой, сонечко, таке красиве. Да, красиве.
квітучих і неквітучих рослинок поставила. Ну, і це моя улюблениця бусинка, яку я обожнюю.
Прекрасно, да, Буся?
<laughs> Ну, все, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Погода сьогодні чудова, але мені потрібно з дітками в поліклініку вести на прививку одного з них.
Яка в мене квіточка.
Так що сьогодні нікуди не піду. Просто промовчи на те тисячу причин, кожен подих серце зводить. Просто подивись, вже не буде, як колись. Я поруч, я скрізь.